Сьогодні у нас дуже приємний день. Ми зібрали наших діточок з категорії дітей-сиріт, дітей, які перебувають у будинків сімейного типу. Ми повинні для них в такий важкий час організувати свято, щоб вони усміхалися.
Шановні діти, шановні дорослі, я вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Я бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви гарно навчались. Наш колектив театру приготував для вас дуже цікаву казкову виставу. Ви знаєте, що в казках завжди добро перемагає зло. Я бажаю всім нам, щоб в наступному році добро обов'язково перемогло то зло, яке прийшло на нашу землю.
У нас дитячий будинок сімейного типу. Зараз у нас п'ятеро діток. Нас запросили на різдвяне свято. Діти люблять свято, діти чекають. Дитинство в наших дітей одне, і ми повинні зробити його яскравим, казковим. І я всім бажаю миру, миру і чистого неба.
Ми дитячий будинок сімейного типу. У мене десять дітей. Ці часи, коли дуже важко дітям, нужне дитинство. І слава Богу, що наше руководство, наш мер, наша соціальна служба нас, як завжди, радує такими святами.